Всім привіт! А що ми знаємо про кактуси? Якщо поставити таке питання, то практично більшість з нас скаже, що це колючі рослини, що ростуть вони в жарких пустелях або під вазонниках. В цьому відео хочу познайомити вас з цікавими фактами про загадкові кактуси. На землі існує понад дві з половиною тисяч видів кактусів. Зараз з кактусів виробляють мило, шампунь, вітаміни, солодощі, спирт, лікер та інше. Раніше латиноамериканські медики використовували стерилізовані кактусові голки, щоб зашивати ними рани. Найбільш популярним кондитерським виробом в Мексиці є зацукровані скибочки кактуса. Цю рослину так і називають цукерковий кактус. Найменші кактуси блосфельдії досягають всього один-три сантиметра у висоту. Зате найбільші гігантські каліфорнійські цереус виростають до двадцяти метрів. В їх стеблах міститься до двох тонн чистої прісної води. А найбільший зареєстрований цереус доріс до двадцяти чотирьох метрів. Цій рослині на момент вимірювання виповнилось сто п'ятдесят років. У Монте-Карло є єдиний у світі кактусовий сад, у якому представлені сотні видів кактусів, що ростуть під відкритим небом на березі Середземного моря. Багато людей вірять, що кактуси цвітуть лише раз у житті, але це не так. Рослина цвіте щороку. У Мексиці замість новорічної ялинки використовують великі кактуси. Великий першовідкривач Христофор Колумб у своїх записках оповідає про те, що зустрінуті ним аборигени їли диню. Насправді американські індіанці дегустували кактус. Любителів кактусів називають таксистами. Я впевнена, що є ще дуже багато цікавинок про кактуси. Якщо знаєте такі, напишіть, будь ласка, в коментарях. До наступних зустрічей!